І далі до слова запрошуємо. Я пропоную все ж таки, ми прослухаємо всі доповіді, а потім у нас буде обговорення, тому що важливо, щоб всі виступили. Так? До слова запрошуємо кандидата філологічних наук, доцента кафедри українознавства Львівського медичного університету Світлану Ягело з доповіддю «Мовна адаптація іноземних медичних працівників. Вивчення мовних бар'єрів у медичній практиці».
Доброго дня, шановна Тетяно Анатоліївно, присутні. Мені дуже приємно, надзвичайно приємно поруч з вами бути присутньою також, бути учасницею медичного міжнародного форуму. І в своїй доповіді я хотіла б зосередити увагу на мовній адаптації іноземних працівників для подолання мовних бар'єрів у медичній практиці, адже до певного часу в нашому університеті також навчалося багато, велика кількість іноземних студентів, котрі в подальшому, можливо, також хотіли або планували стати нашими громадянами, працівниками наших закладів. Але ситуація, котра склалася, на жаль, не сприяла цьому. Окрім того, в сучасному світі різноманітність мов і культур стає важливою складовою медичної практики, оскільки зростає міграційний потік медичних фахівців та пацієнтів з різних куточків світу. Ця різноманітність створює виклики у забезпеченні ефективної комунікації та медичної допомоги. Одним з основних аспектів цієї проблеми є мовна адаптація іноземних медичних працівників, які повинні подолати мовні бар'єри для взаємодії паці... між пацієнтами та колегами. Мовна адаптація медичних фахівців, які вивчають іншу мову для забезпечення ефективної медичної допомоги, є важливим процесом як для самого медичного працівника, так і для пацієнтів та медичної спільноти загалом. Цей процес передбачає засвоєння та вдосконалення мовних навиків у новому мовному середовищі, що може включати різні аспекти мови від граматики до спеціалізованої медичної термінології. Можливість мовної адаптації в мовній сфері визначається кількома ключовими чинниками. По-перше, це надання медичної допомоги, адже це відповідальність за життя та здоров'я пацієнтів, тому нечітке розуміння або неправильна передача медичної інформації можуть мати серйозні наслідки. Точність та чіткість у комунікації є життєво важливими критеріями, оскільки від цього залежить якість та результативне лікування. По-друге, у медичних установах важлива спільна робота між різними членами медичної команди. Правильна мовна адаптація допомагає уникнути непорозумінь і сприяє злагодженій роботі між медичними фахівцями, що забезпечує координацію та найкращий результат у пацієнтів. Поширеними є навики прийому пацієнтів і спілкування з ними, власне, мовою, мовою пацієнта, адже мовна адаптація має критично важли... є критично важливою для забезпечення якісної медичної допомоги та побудови відносин з пацієнтами.
Можемо виокремити два ключових аспекти щодо, власне, мовної адаптації, адже саме роль типових мовних проблем, з якими стикаються іноземні медичні працівники, і вплив цих проблем на небезпеку пацієнтів і якість надання медичної допомоги. Іноземні медичні фахівці, опинившись в мовному медичному середовищі, можуть мати обмежені мовні навики, обмежені навики комунікації, які ускладнюють ефективне спілкування у медичній практиці. Ці мовні проблеми включають обмежений словниковий запас, незрозумілу вимову, нездатність пояснити складну медичну інформацію та взаємодіяти з пацієнтами, чиї рідні мови відрізняються від мови медичного фахівця. Ці бар'єри можуть мати серйозні наслідки для викона... для надання медичної допомоги та безпеки пацієнта і загалом для виконання своїх службових обов'язків. Неправильне розуміння медичних інструкцій, некоректне оголошення діагнозів та лікування, а також нездатність відповідати на питання пацієнтів можуть призвести до помилок у лікуванні та затяжних медичних проблем. Тому іноземні медичні працівники повинні мати глибоке розуміння медичної термінології країни, в яку вони переїхали. Для досягнення цієї мети їм доступні різні методи навчання та вдосконалення мовних навичок, які спрямовані на полегшення ефективного спілкування в медичному середовищі. Зокрема, це можуть бути курси медичної термінології. Цей метод передбачає участь іноземних медичних працівників у спеціальних курсах, які надаються у медичних навчальних закладах або онлайн. Курси надають детальну інформацію про медичну термінологію та можливість практикувати вживання цих термінів. Можливо, самостійне вивчення мови, тобто деякі медичні фахівці можуть обрати самостійне вивчення медичної термінології шляхом вивчення медичних словників, підручників та матеріалів, які доступні онлайн. Цей метод може бути гнучким і відповідати графіку працівників. Або ж інтенсивне навчання. Деякі програми надають інтенсивні курси, які дозволяють іноземним медичним фахівцям швидко е, поглибити своє розуміння. Це повітряна тривога? Продовжуємо. Вибір методу навчання медичної термінології залежить від індивідуальних потреб та можливостей кожного медичного фахівця. Важливо враховувати свою мету, доступні ресурси та властиві бажання для вибору найбільш е, методу, котрий найкраще підходить.
Увага! Повітряна тривога у місті. Просимо спуститися на перший поверх укриття. Emergency, a red alert in the city. Please proceed to the shelter on the first floor.
Ми продовжуємо.
Добре. Отже, систематичність. Е, я хочу перейти до, вже до наступного етапу. Отже, ще одним з дієвих методів це є менторські програми, тобто спеціалісти, фахівці і м, досвідчені колеги можуть також допомагати в мовній адаптації своїм медичним колегам, котрі приїхали до країни і володіють іншою мовою. У багатьох країнах існують правила та вимоги, які регулюють мовні навички іноземних медичних працівників, які бажають працювати в медичних установах. Ці вимоги можуть включати мінімальний рівень мовної некомпетентності, сертифіковані іспити або інші оцінювальні процедури. Наприклад, за кордоном, в Штатах, у Великобританії є спеціальні іспити на підтвердження володіння іноземною мовою для того, аби фахівців допустити до виконання своїх службових обов'язків. В Україні, до прикладу, займається цим Національна комісія зі стандартів державної мови, котра проводить іспит на визначення рівня володіння українською мовою з метою підтвердження здатності фахівця, працівника спілкуватися українською мовою на необхідному рівні. Ця процедура дозволяє переконатися, що медичні працівники можуть взаємодіяти з пацієнтами, колегами, адміністративним персоналом і бути ефективними при наданні медичної допомоги. Такий підхід сприяє підвищенню якості медичного обслуговування та забезпечення пацієнтів. Тому іноземні медичні працівники повинні розуміти, що навчання та вдосконалення мовних навичок – це є безперервним процесом, який дозволяє підтримувати ефективну комунікацію з пацієнтами та, та колегами. Перш за все, це навики мовної адаптації, котрі допомагають іноземним медичним фахівцям побудувати довіру та здобути повагу пацієнтів. Здатність спілкуватися з пацієнтами їхньою рідною мовою сприяє створенню комфортної ситуації, що особливо важливо у медичних ситуаціях, коли пацієнти можуть відчути тривогу та страх. Дякую.
Дякуємо.